Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про лаванду, про лавандову ефірну олію. Ми займаємось вирощуванням лаванди уже більше семи років. Це центральна частина України, Дніпропетровщина. Зараз перед вами лавандове поле лавандової фазенди. Тут ми вирощуємо лаванду, ми збираємо урожай, маємо немалий досвід у цій справі і хочу деякими моментами з вами поділитися. Заквітає лаванда в кінці червня, спочатку такими невеличкими суцвіттями, а з часом вони набирають повну красу. Квітне лаванда один місяць. Лаванду приваблюють як туристи, так і дуже приваблює, приваблюють бджоли. Це гарний медонос. З неї ми неодноразово вже збирали мед, саме лавандовий. Поруч у нас знаходиться пасіка. Тому хочу вам сказати, що мед дуже корисний, дуже ароматний. Ну, але мова піде не про це. Хочу розказати вам, коли та як треба зрізати лаванду для того, щоб отримати якісну ефірну натуральну лавандову олійку. Ось такі суцвіття квітнуть, це ще вони не готові до того, щоб їх зрізати саме на, для того, щоб переробити на лавандову ефірну олію. Вони ще повинні, ці суцвіття ще повинні поквітнути до, практично до кінця цвітіння. І вже в кінці самого цвітіння ми можемо зрізати цю лаванду, щоб отримати для переробки, щоб отримати ефірну лавандову олію. Коли поле уже у вас почне відцвітати, всі колосочки стануть буріти, ось тоді можна зрізати цю лаванду для, для переробки. Як же ми переробляємо? Переробляємо ми на дистиляторі шляхом пароутворення через всі ці квіти проходить пар, який конденсується і перетворюється в лавандову ефірну олію. Ось так виглядає, приблизно виглядають отак уже, як вони отак відцвіли, тоді ми їх зрізали, швиденько перевезли та на місце, де ми будемо дистилювати лаванду, і Склали. Звичайно, у нас дистилятор не дуже великий, але ми поступово переробляємо цю сировину на олію. Якщо ж ви не встигаєте переробити, а таку, якщо маса велика, а дистилятор не дуже, тому можна також дистилювати не обов'язково свіжозрізану лаванду, її можна дистилювати також в сухому вигляді. Але її треба, звичайно, її треба гарно висушити, щоб вона у вас не попріла, її треба весь час, як би сказати, підпушувати, щоб туди проникало повітря і ваша лаванда не зіпсувалася. Тому що коли ви її складуєте, вона дуже там гаряча температура і вона у вас може попріти, згоріти. Тому, якщо ви не встигаєте її переробити, її треба обов'язково гарно висушити. Бажано висушити десь в напівтіні. Так, що хочу сказати. Чим більше в зрізаній лаванді буде суцвіть і менше колосків, тим більше буде вихід саме лавандового масла. Ми зрізаємо одночасно, формуємо кущі, зрізаємо на ефірну лавандову олію і одночасно формуємо кущі. За один раз цей у нас іде процес. Ну, ось трошки зараз покажу вам, де ми дистилюємо. Значить, це у мене дистилятор на сто літрів, загрузочна ця ємність, вона на сімдесят п'ять літрів. Гарно вкладаємо туди цю сировину і запускаємо процес дистиляції. Лаванда, лаванда віддає дуже швидко олію. Олія, звичайно, вона легка, внизу у нас залишається квіткова вода, ще її називають гідролат, а, все, а вся лавандова олійка, вона піднімається, тут вона знаходиться зверху. Також крапельки олійки зачіпляються за стінки бутля, тому треба не зразу відфільтровувати, відбирати олію, а можна залишити там на деякий час, щоб вона постояла. Періодично треба ємність, так, як би сказати, взболтувати, щоб вона, щоб олія піднімалася, щоб олія піднімалася і була зверху. Олію ми відбираємо. Є такі флорентійські склянки, якими можна зразу відокремлювати, відокремлювати олію від гідролату. Ми ж відбираємо просто з ем, такими шприцами. Є у нас такі невеличкі ємності, якими можна відібрати. Також є піпетки, ну, різні такі приспособи. Значить, олію розливаємо обов'язково в скляні пляшечки. Пляшечки у нас темні, так як олійку треба обов'язково зберігати в темному склі. А зараз трохи вам розкажу про те, про корисні властивості саме лавандової ефірної олії, як її використовують, тому що не всі знають, що є багато різноманітних способів використовувати лавандову, лаванду саму і лавандову олію з користю для шкіри, для волосся, для здоров'я. Значить, ми з цією рослиною багато хто знайомий, але не всі знають, що є багато різноманітних способів використовувати лаванду і лавандову олію. Тому лаванду можна в продажі в різних формах отримати. Це і гелі для душу, і екстракти, і олія для ароматерапії, і мило, і чай, лосьйони, настойки або просто сушені квіти. Ну, найчастіше зустрічаються два види лаванди, як ви вже знаєте. Це одна з них вузьколиста, це з якої ми отримуємо в нашому регіоні лавандову олію, а також є французька лаванда широколиста. Обидва ці види мають лікувальні властивості. Де ж допомагає лавандова олія, в чому, в чому її користь? Вона, по-перше, є протизапальна та антисептична. Вона здатна боротися з бактеріями, які викликають там вугрі та запалення. Якщо нанести лавандову олію на такі проблемні місця за допомогою там ватного тампону, диску, то незабаром побачите позитивний результат. Значить, лаванда ще є засобом для лікування екземи. Це, ну, що таке екзема? Це таке неприятне захворювання шкіри, але лавандова олія допоможе зняти і свербіж, і зменшить симптоми екземи. Вона також зменшить подразнення шкіри і прискорить процес загоювання. Так, ще хочу сказати, що лавандова олія містить дуже потужні антиоксиданти, які борються з шкідливим впливом там забруднених речовин. І згідно з дослідженнями, лавандова олія є одним з, з небагатьох потужних олій, які можуть гальмувати ріст шкірних бактерій. Ще лавандова олія дуже добре загоює опіки. Тут важливу роль відіграє те, що вона антисептична і против, протизапальна.
Вона допомагає лікувати шрами, спричинені шрами шляхом опіку. Крім того, лавандова олія також діє як обезболюючий засіб. Якщо додати декілька капель, крапель олії на обпечене місце і залишити на десять хвилин, то воно буде сприяти загоюванню. Також добре лаванда бореться з укусами комах. Можливо, це і, ну, якби не є серйозною проблемою, а якщо під руками немає іншого засобу, то лавандова олія зніме зуд і набряк після укусу, там, наприклад, комара. Так, також хочу сказати, що е, можна використовувати е, лавандову воду. Це квіткова вода, ми ще називаємо гідролатом. Лавандова вода робить шкіру міцною, оскільки вона стимулює кровообіг, в результаті чого збільшується подача кисню і харчування клітин шкіри. Це допомагає зберегти клітини здоровими та покращити процес їх відновлення. Ви можете зробити тонік у себе вдома з лаванди та води. Закип'ятіть сто мілілітрів води, а потім покладіть лавандові бутони. Ну, але нам це не треба, так як ми отримуємо шляхом дистиляції квіткову воду, і ця квіткова вода має дуже такі цілющі властивості. Ще повернемося до лавандової олії. Ефірна лавандова олія може допомогти вам позбутися сухості, свербіжу шкіри голови та лупи. Вона бореться з лупою. Потрібно, наприклад, змішати ну, п'ятнадцять крапель ефірної олії з, з, з оливковою олією і втерти, гарно втерти в шкіру голови. Одягнути шапочку і так потримати декілька хвилин і промити зм'якшуючим шампунем. Ну, ось таку інформацію сьогодні я вам донесла. Думаю, моє відео для вас було корисним. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте нажимати на, на дзвіночки. Хочу ще звернути вашу увагу. У нас є інтернет-магазин, в якому є вся наша лавандова продукція, продукція лавандової фазенди, ефірна олійка. Там є також інші рослини, силочку ви можете подивитися на початку відео. І якщо вас цікавить якась із продукцій, можете замовляти. Ще також в наявності є у нас дистилятор ефірних олій. Це на сто літрів, на п'ятдесят літрів, і під замовлення можна замовити на триста літрів. Я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. До нових зустрічей. На все добре.